Яке ми проголосували, як ми і обіцяли, це законодавчо вирішили питання заборони впливу Російської православної церкви і інших організацій потенційно, які можуть бути, на духовну незалежність України. Це історичне рішення не тільки в тому, що воно вийшло на рівень законодавства, а в тому, що воно пропонує законодавчий механізм і розриває понад 339-річний вплив Російської церкви на українську віру і релігію. Крім цього, сьогодні, і ви бачите, як воно було проголосовано, тому що якісний законопроект – це той законопроект, який підтримується без обговорень. А для цього потребувала дуже важлива і кропітка робота, яку ми здійснили за цих 3 тижні, що ми працювали разом з комітетом, разом з нашими колегами, разом з представниками інших фракцій і груп, коли провели справжню дискусію щодо того, не політично, не популістично, а щодо того, яким має бути юридичний механізм того, що ми сьогодні проголосували. Друге питання: ми проголосували низку законів, які стали ініціативою президента України і стосувалися військової підтримки. Це цілий ряд законів, це позбавлення статусу героїв, це підтримка українських бійців, які проводять які діють за бойовими розпорядженнями, в тому числі і за межами території України. Це і ціла низка законів, які дають можливість отримувати громадянство тим бійцям, легіонерам, які б'ються за Україну, але є поки представниками громадян інших країн, і цілий ряд інших законодавчих актів, які сьогодні були проголосовані в Верховній Раді. Крім цього, ми багато голосували і за міжнародну арену, багато ратифікацій було проголосовано. Тобто це результативний, черговий результативний день Верховної Ради. І я дякую своїм колегам за те, що сьогодні ми уникнули зайвого популізму, принаймні в пленарній залі, в сесійній залі. Після цього це вже їхні справи. Кожен сам побіг пришивати собі погони героїв, але важливо, що український парламент сьогодні усьому світу продемонстрував свою спроможність, спроможність домовлятися, спроможність приймати історичні рішення. Я